Бути голосом безвісти зниклих, рвати горло на площах пустих, сніг стирати із фото застиглих, сам Господь на тих фото застиг. Стати пам'яттю вбитих солдатів, берегти їх останні слова, бо молитви, навіть прокляття, часом творять на фронті дива. Пам'ятати про всіх, пам'ятати, ніби хрест їхній подвиг нести, та за руки міцніше тримати і земний, і небесний світи.
А ми їх родини. Зниклих безвісти
Змити кров із поранених хлопців, вкласти душу в шпитальні бинти, зустрічати на кожному кроці кляту смерть, що пройшла блокпости, зняти шви з давніх ран материнських.
Мовчання повільно вбиває. Зниклий безвісти — це як? Жила собі людина, ходила, говорила, будувала своє життя. І все перетворилось на молекули. Так виходить. Досить брехні, казок, відписок. Зробіть хоч щось адекватне в своєму житті. Візьміть на себе відповідальність за наших героїв. Зниклі безвісти мають бути знайдені і повернуті додому.